Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. У сьогоднішньому випуску у Миколаївській громаді облаштовують пункти обігріву. Історія однієї операції – заміна кульшового суглоба у відділенні травматології та ортопедії Новороздільської міської лікарні. Путін не заспокоїться, поки не завоює Київ, а переговори не можуть припинити війну Росії проти України, заявляють в Американському інституті вивчення війни. Конфлікт не розв'язаний, поки в Кремлі править путінізм. Переговори не змінять цієї реальності, вони можуть лише створити умови, за яких Путін або його наступник задумається про відновлення наступу на незалежність України. Щоправда, українці своєю силою та наполегливістю зупинять країну-терориста Росію, яка продовжує знищувати українську енергетичну та газову системи, продовжує по ній атакувати. Зараз тривають позапланові аварійні відключення електроенергії на Львівщині, адже цього тижня російські війська завдали по трьох об'єктах інфраструктури області значних ударів, і вони критично пошкоджені. Тим не менше, у Миколаївській громаді продовжують допомагати українським військовим. Волонтери вирушили на передову, а у населених пунктах громади облаштовують пункти обігріву. У більшості вони будуть зосереджені біля адмінбудівель старостинських округів. Детальніше можна познайомитися з адресами на сайті Миколаївської міської ради. У Миколаєві облаштовують пункт обігріву біля міського палацу культури. Там буде генератор та можна буде зігрітися біля вогню, зарядити телефон, а також скористатись укриттям. Впродовж п'яти років у відділенні травматології та ортопедії Новороздільської міської лікарні лікар Святослав Данчак разом з командою роблять унікальні операції з ендопротезування колінних та кульшових суглобів. Як це відбувається наживо, від початку операції до її завершення, дивіться далі у сюжеті.
Юрію Волошанському діагностували асептичний некроз, що передбачає заміну кульшового суглоба. Мешканець Старого Самбора звернувся за допомогою до відділення травматології і ортопедії Новороздільської лікарні.
Операція відбулась під спінальною анестезією. Пацієнт бачив та чув, що відбувається навколо нього під час операції. Ендопротезування суглоба – це заміна зруйнованих в результаті хвороби або травми частини людського суглоба на штучний. Наразі операція ендопротезування кульшового суглоба вважається єдиною можливістю повернути хворій нозі попередню функціональність. Людям старшого віку при ендопротезуванні для закріплення імпланту використовують медичний цемент. В даному випадку Юрію використали метод безцементної фіксації. Завдяки спеціальному напиленню в імплант за деякий час після операції вростається кістка. При якісній операції та правильній фіксації людина з протезом може рухатись двадцять, а то і тридцять років. Імпланти для ендопротезування до відділення доставляють з-за кордону. Відразу після операції Юрію зробили рентген, щоб пересвідчитись, що імпланти зафіксовані правильно. На наступний день з Юрієм вже працює реабілітолог, прооперований відразу починає ходити.
Підстрахую. Три, два, один, встали. Добре. Плече. Добре, що йдемо ще на одне коло?
То йдемо, а що?
Це точно. Плече.
Вчора хвилювалась трішки перед операцією, сьогодні вже після операції, буквально в наступний день.
Тоже хвилюємося.
Теж хвилюєтесь?
А як же ж?
Але ходите впевнено. Як почуваєтеся після операції? Болить, не болить?
Та, нормально, добре.
Краще, ніж до?
Хм. Та краще.
Через скільки десь буде ще тривати реабілітація в пана Юрія і він зможе вже повноцінно ходити?
Він вже практично повноцінно ходить. Просто перший час потрібно будуть додаткові засоби. Ходунки, потім милиці, потім паличка, а потім вже без нічого. Все. То залежно від його попереднього стану перед операцією. Як він до того були його м'язи. І я думаю, що за два тижні він вже залишить ходунки і палички і буде вже ходити.
А це Володимир. Два роки тому Святослав Данчак замінив йому обидва кульшових суглоба.
Часто пацієнти у мене запитуються, що вони зможуть зробити після операції, чи вони зможуть займатися всім тим, чим займалися до того. І отже, Володя – це явний приклад того, що насправді після ендопротезування можна робити все. А все, що завгодно, звичайно, треба з-, до цього ставитися з осторогою, вважати на себе, але теоретично можна робити усе. Тобто він за два роки повернувся до цілком звичного його ритму життя, який був до того, з повним навантаженням, без взагалі будь-яких обмежень.
Чому так відбувається, що там, до прикладу, кілька років вже діє успішно протезування і ендопротезування колінних кульшових суглобів у відділенні в Новороздільській міській лікарні? Чому так помолоділа хвороба, захворювання і на фоні чого, можливо, адже зараз пацієнти достатньо молоді, а не літні люди, які страждають в більшості через вік.
Ну, я не можу сказати, що вона омолоділа, скоріш за все, ми почали просто дедалі частіше стикатися а, з цим, взагалі з цією проблемою. Отже, потік пацієнтів порівняно з тим, як ви останній раз були, збільшився, набагато збільшився, і серед них, звичайно, зокрема, і молоді люди. А, чому, власне, так? Мабуть, мабуть, тільки через те, а, що пацієнти а, дедалі більше усвідомлюють, що вони можуть жити повноцінним життям, так що ендопротезування – це не вирок. А, мабуть, через те, що ендопротезування кульшового суглобу вважається з однією з найуспішніших операцій в світі, який має, і наслідок яких є дуже позитивні моменти. Так? Відповідно, люди, які молодого віку, які мають цю проблему, вони, мабуть, більше почали усвідомлювати, що вони після такої операції можуть повернутися до звичного ритму життя. Так, мабуть, вони в голові своїй безпечніше почали до цього відноситися.
Що провокує хворобу і старіння суглобу?
А, мабуть, ем, старіння – це не зовсім правильно сказано, мабуть, скоріш за все, такий, а, ну, звичайною мовою сказати, це зношування. Так? Насправді, е, якогось одного етіологічного фактору, ну, тобто той, який спричиняє ту, ту, це захворювання, немає. А, мабуть, є багато, це, як на мене, мабуть, і надлишкове фізичні навантаження, певні анатомічні особливості, харчування, спадковість, ну і все це, мабуть, в сукупності призводить до розвитку цієї проблеми. Проблеми з хребтом, зміни осьового навантаження, травми, ну, факторів може бути багато, але єдиного до сих пір не існує.
Чи можливе лікування, чи мусить бути хірургічне втручання і заміна колінного або кульшового?
Ну, це все, це все залежить, звичайно, від стадії, на якій стадії пацієнт звернувся, так? І ось, власне, вже а, по цьому можна дивитися, чи а, є можливість медикаментозно чи засобами певними реабілітації вилікувати цей суглоб, або принаймні зупинити його прогресування, а, чи немає. Ем, це насправді дуже важливо. А медикаментозна терапія має місце, якщо це на початкових стадіях, але, як на мене, основне місце це займає реабілітація. А це найбільша проблема у людей, а, тільки через те, що цю реабілітацію, ну, всі звикли до того, аби десь прийти, а, лягти собі, і отже хтось має попрацювати тобі, а ти маєш після цього вийти і бути здоровим. Отже, вся проблема в реабілітації полягає в тому, що людина має займатися собою, працювати над собою. Так? А людина не зовсім любить себе. Ну, не про всіх це сказано, але не всі люди люблять себе, не всі люди себе можуть заставити, власне, приділяти собі час і займатися цією реабілітацією. А, але реабілітація, як на мене, це дуже важливий нюанс у зупинці прогресування, власне, артрозів.
Єднаймося заради перемоги. Слава Україні! Слава нації! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.